А дивіться, який у нас персик. Викупаний, вичесаний. Викупали його сьогодні, вичесали. Два рази вичесували. Перед купанням, після купання, да? Ну, який красунчик. Куди ти тікаєш? Давай тебе покажемо. Який ти красивий, викупаний, вичесаний. Викупався, вичесався. Що ти шукаєш там? Персюнь. А, двоє дверей, тут двоє дверей, він не зможе відкрити їх. Одні відкриває, двоє не зможе відкрити. Да, Персюнь? Перший день весни тебе викупали, вичесали. Дивіться, яка морда чиста. Викупана, вичесана. Трохи обіжався, але ми його висушили добре, щоб ніде не був ні влажний, нічого. Він ходить тепер. Да? Ходиш тепер, муркаєш. Ще поки не грався. Так, тільки ходить, все перевіряє. Чи все на місці після стресу. Купання. Да? Вітанечко всім передавай. Кажи, всіх з весною.